Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І три 15-сильні малюки з крайнього надходження вже хлопці укомплектували ґрунтофрезами. Дуже цікаві трактори. В хорошому стані. Одразу озвучу по кожному вартість, як завжди, самовивозом з нашого майданчика в комплекті з ґрунтофрезою. Коротко оглянемо і почнемо з Aste A-15. Функція оберт на місці. 571 мотогодина напрацьована, хороший візуальний стан, хороший технічний стан. Картерних газів немає, по шинах ідеально, ножі в хорошому стані, бачите, тільки фарба підтерта, три точка і ґрунтофреза 1,20 м. І скажу, що всі ґрунтофрези 1,20 м, оскільки всі трактори 15-сильні. Ціна 5200 на майданчику. Чудовий малюк. Бачите, є і 17, і 155. Просто величезний вибір малюків. Ну і не тільки малюків у нас у VRM-техніці у Івано-Франківську і у Рівному теж, оскільки там вивантажують зараз ще один контейнер. Наступний сіальчик 15, теж на 15 кінських сил. Грунтофреза теж 1,20 м. Ножі теж ідеальні, тільки підтерта фарба. Теж трьохточка з рівнем горизонту. І трішки більша вартість 767 мотогодин напрацювання. По шинах дуже схоже. Немає зауважень, невеличкі мікротріщини, повні карби, а задні теж з невеличкими мікротріщинами, але карби не стерті зовсім. Хороший візуальний стан, не полірований трактор, просто хлопці укомплектували і поставили для такого нашого короткого огляду. Ну і чудовий Landhope 155, попередник, власне, Сіалів. Теж на 15 кінських сил, хоч пише 157 на крилі, проте от TU155F на 15,5 кінських сил. Підключення механічне повного приводу. Тут є гідропідсилювач керма, ідеальний візуальний стан, просто неперевершений. По шинах теж повний порядок, незначні мікротріщини, повні карби передні. На задніх навіть тріщинок немає, повні карби, рівень горизонту. Грунтофреза з чудовими ножами, теж тільки фарба підтерта. І скажу по вартості двох ісеки. 4900 і 5600.
Отакі неперевершені малюки з крайнього надходження. По черзі от хлопці комплектують, готують, перевіряють і виставляємо на продаж та будемо, звичайно, на наш сайт. Посилання в описі перше до відео, на наш сайт виставляти. Ціна на сайті з доставкою. При самовивозі мінус 200 умовних одиниць. Близько 40 одиниць техніки на майданчику, та, яка вже готова, та, яка готується. Точно підберете надійного помічника серед безлічі японських міні-тракторів у VRM техніці. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!